Червоні, рожеві, блакитні. У Гонконзі відкрилася міжнародна виставка діамантів. У ній беруть участь понад 2000 учасників з 48 країн. Австралійська гірничодобувальна компанія Rio Tinto презентувала кілька десятків рідкісних рожевих діамантів. Усі камінчики знайдено в Аргайлі. З цієї копальні видобувають 90% усіх коштовних каменів світу.
We don't have enough.
Попит на рожеві діаманти такий високий, що ми не встигаємо усіх задовольнити. Деякі покупці замовляють у нас камінчик, приміром, на 2 карати, яскравий пурпурно-рожевий, і нам доводиться чекати, коли мати-природа подарує щось подібне. Можуть пройти роки, перш ніж ми знайдемо щось унікальне.
У цьому році Rio Tinto похизувався 54 рожевими, двома червоними та 19 блакитними камінцями.
I think these are some of
Я думаю, люди втомилися від звичайних білих діамантів. Вони шукають щось насправді унікальне. А ось ці рожеві та блакитні камінці – справжня розкіш.
На виставці представлені як маленькі алмази, так і справжні велетні до 62 каратів. Виставка триватиме до 23 вересня. А от імена щасливих власників дорогоцінностей заради безпеки ніколи не розголосять.